Стародавня вежа фінська. Ось така вона гарна. Пускають відвідувачів на огляд міста. Ось так вона виглядає. Ага. Ось так виглядає таблиця. тридцять дев'ятий сорок другий рік, сімдесят п'ять років тому була реставрація. Ось такий гарний краєвид. Все прикрашено, навкруги ліс. Ось там далі місто. Досить такі красиві краєвиди. Це старовинний комплекс. Зараз тут музей. Ось так він виглядає. Ось такі гарні залізні якісь прикраси. Ось так, така конструкція. Якась конструкція, мабуть, тут були для захисту якісь вежі з пушками та й таке різне. Екскурсоводів немає. Безкоштовний вхід для того, щоб всі городяни могли зайти відвідати. Ось такі темні сходи, наче на дзвонарню підніматися. Малесенькі вікна. Ось тут також облаштовано, щоб було цікаво подивитися. Картинна галерея. Руками не чіпати. Мабуть, тут були якісь кімнати для відпочивальників. Мабуть, була реставрація, тому що бетонні сходи це вже наші. Ще піднімаємось.
Ось так. Тут також є відвідувачі. Якісь картини. Можна, звісно, почитати та перекласти з фінської на українську, але ось такі старі карти, схеми, фотографії, як тут раніше все було облаштовано. тридцять дев'ятий сорокові роки. Війна Радянського Союзу проти Фінляндії, коли Радянський Союз захапав частину території. Саме тепер фіни всі добре розуміють, що таке окупація, а також що таке рідна країна та чому ми її захищаємо. Всі зусилля докладаємо, які можемо. Ось тут, ось так вона виглядає внутрішньо. Вона збудована з каменів, кирпича. Є якісь витяжки, ось тут була якась печечка старовинна. Мабуть, хтось грівся. І нарешті ми з вами, друзі, приходимо на огляд. На огляд стародавнього комплексу. Як виглядає місто з висоти ось цього комплексу, з вежі, музейний комплекс. Ось така вона Фінляндія, скрізь водойми, кораблики. Дуже чарівно виглядає. Хлібзавод навколо нас, ось це тут. Ось там димар димить, це випікають хлібчик. Ось тут різні райони міста. Якщо правильно розташуватися, то можна з цієї вежі подивитися різні райони міста. Досить далекий огляд, п'ять кілометрів, шість кілометрів. Гарний краєвид, друзі.
Завітаємо ще, коли буде можливість та час.